Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Розпочнемо з статуеточок, всяких декоративних штучок, головних уборів. Це ейч енд ем, зелена новенька панамка. Також була оригінальна панамка від Burberry. Має емблемку, така трендова зараз. Коштує вона триста дев'яносто п'ять гривень. Я її не взяла, залишила. Для мене це дорого. Знайшла подібні в магазині вісім вісімсот на знижці. Була шкіряна коричнева сумочка. Гарний стан. Була Prada. Також була Radley. Невеличка, така більш як дитяча, має брелок, оригінальна. Дуже класний стан, прям стан новий. Коштує двісті дев'яносто п'ять гривень. Сподобався гаманець, яскравий рожевий. Ви часто кажете, що я не кажу ціни, але їх зазвичай видно в відео. Якщо не кажу, то можна побачити. Я ходжу в магазини з фіксованою ціною, не на вагу. На вагу дуже рідко. Сподобалась ця сумка, це Naked. Вона нова, коштує двісті дев'яносто п'ять гривень. І збоку я не показала, бо вона там прихована, є бірочка. Я вже не стала її доставати. Нова з магазину, але не знаю, засумнівалась, чорна сумка в мене вже є, а інші мені нема де зберігати. Також сподобалась ця шкіряна сумка з дуже незвичайною ручкою, але вона заважка. Були туфлі на високих підборах. Це тридцять шостий розмір, вони новенькі, дуже класно виглядають під сукню на вечір. Поряд стоять замшеві ASOS. Також можна було придбати такі прозорі босоніжки, туфлі босоніжки у розмірі сорок. Також сподобались Michael Kors двісті дев'яносто п'ять гривень, оригінал шкіряні. Така модель, мені здається, вже застаріла. І були Clarks на невисоких підборах, невеликий розмір. Бачите, взуття є різне. І класне, сучасне, і не дуже. Next, напевно, сорок перший розмір, стан нових. Бежеві такі, офісний стиль.
Були Zara.
Звісно.
Ну, я не могла пройти повз, ну ви пам'ятаєте, так, я і рожевий колір – це любов навіки. Далі хочу показати вам сорок перший розмір. Видно, що вони на широку стопу, на високий підйом. В кого ніжка сорок першого розміру, можна придбати для себе такі. Це крокси, а це Tommy Hilfiger. Але стан вже дуже-дуже потерті. Можливо, їх можна попрати, але я не впевнена, що щось це дасть. Ted Baker взуття з'явилось. Якось раніше не зустрічала. Такі літні на пляжні шльопки. Це щось вінтажне, такі туфлі зелені, але шкіра, видно, що дуже якісна. Шорти від Guess. Це дитячий розмір шістнадцять років. Ну, мені здається, на есочку саме те, що потрібно. Наступні шорти я придбала. Вони будуть у мене в продажі. Коштували вони двісті дев'яносто п'ять євро. Такі цікаві поєднання шкіри і бежевого під... бежевої підкладки. Такі були шорти від Mark енд Spencer. Поєднання двох кольорів. Вафельний, як рушничок від Primark. Вони такі легенькі, м'ягенькі, мені здається, літом те, що потрібно. Tommy Hilfiger джинси скіні. Сподобались брюки від Zara. Мають попереду кишеньки. Модель закорочена, я колись, укорочена, я колись такі приміряла, але для мене вони закороткі. Ted Baker джинсова, джинсове плаття, має пасок, тут видно. Стан нового, як ви бачите, можна щось придбати для себе. Знайшла в інтернеті п'ятдесят п'ять доларів, коштує така сукня. Була від Mango, дуже класна така. Невагома, легенька, також має пасочок на гудзичках. ейч енд ем, якась колекція преміум. Цікавий принт, має нитку люрекса додавання. Знайшла це плаття на сайті. Виглядає дуже цікаво. З ліоцелу шістдесят сім відсотків. Сподобалась дуже ця сукня від Zara, це розмір ікс ес. Вона просто неймовірна. Трендовий колір, вона із нових колекцій. Також була сукня від Karen Millen в чорному кольорі, ззаді має застібку.
Сукня від Naked, це батальний розмір, джинсова, розмір сорок два. Були такі невагомі, прозорі, літні варіанти, яскраві. Це сукня від Zara. Маленький розмір, розмір S, така укорочена. Також сподобалась сукня джинсова від Guess, теж невеликий розмір з пасочком. Дуже гарно виглядає, всі гудзики промарковані. Сподобалась сукня, у складі є льон, Папая фірма, має п'ятдесят чотири відсотки льон та віскоза. Знайшла фото на сайті, щоб було краще видно, бо довгі речі вони вішають на два вішачка, і ну, якщо без примірки, то мені важко вам їх показати. Дуже сподобалася ця сукня, вона така батального розміру, це джинс, має по боках такі, таке оздоблення, тканина дуже класна, в квітковий принт. Був би менший розмір, я б взяла для себе. Це Primark. Класна сукня, дуже сподобалась. Були джинсові сарафани. Це, мабуть, якийсь китайський бренд. Мені здається, що це типу Temu, AliExpress, щось таке. Але теж можна зустріти в секонд-хенді. Були різноманітні шорти, навіть тепленькі, такі, як кашемірові. У смужку Primark. Яскраві, пляжні. Ці цікаві варіант, такий, як мережево, підкладом. І ще понизу чорні смужки, яскраві жов-, жовті, класичні, зелені спортивні джинсові, ці новенькі. Є варіанти. Я для себе приміряла і вибрала нарешті. Хочу показати вам сукню від Uniqlo. Ой, сукню, вибачте, спідницю. Це сто відсотків поліестер, розмір S. Така цікава, мені здається, я в неї влізла. Цікаво виглядає. На кожен день те, що потрібно. Вона тягнеться дуже добре. Така спідниця плісе. Гарний колір.
Можна поєднати і з білим, і з, ну, я думаю, з любим. Ці брюки від Max Mara я придбала, вони є в мене в продажі. Розмір сорок це ель. Має такі цікаві штучки для паска. Вони йдуть як скіні, по боках є розрізи. Стан просто чудовий. Позаду вони так виглядають, на себе я їх не приміряла. Це катон в поєднанні чотири відсотки еластан. Якщо вони вас зацікавили, пишіть на мою сторінку в інстаграм, вона є в описі під відео. І запропонуйте свою ціну. На шафі я виставила з фіксованою ціною для вас. Можливо, мені сподобається ваша ціна. І ми домовимось. Також мені сподобалась ця сукня, це And Other Stories у бежевому кольорі. Має такий на запах, має вузлик. Сідає непогано, але потрібно було відпрасувати. Чомусь вони цього не роблять в магазині. Також була ще одна цікава сукня, джинсова, Костес денім. Ну, сіла, мабуть, непогано, але я такі речі не ношу, тому залишила в магазині. І мені не подобається, коли рукава ліхтарики. Мені здається, вони дуже роблять мене великою. Тому вона залишилась в
А які ви моделі суконь носите чи не носите, що вам більш подобається? Напишіть мені в коментарях, я буду дуже рада. Я завжди відповідаю на ваші запитання або поради.
Ці шорти я вам вже показувала, це в мене якийсь збій. Видалити вже не можу, тому вибачте. Сподобалась ця, ця сукня мені ще. У складі п'ятдесят чотири відсотки льон, сорок три відсотки віскоза і три відсотки еластан. Це Zara. Вона такого цікавого кольору, ніби кораловий, в поєднанні з рожевим. Мені сподобалось, на мене вона замала, на жаль, і був в неї значний дефект, тому вона залишилась у магазині. Далі хочу показати вам сукню від ASOS.
Має гудзики у стилі патчворк. Знайшла фото на моделі. Вона така цікава, яскрава. Також замаленька для мене, тому залишила її. Була така сорочка, сукня від ейч енд ем. Має сто відсотків катону у складі. Приміряла на себе. Сіла доволі непогано, але закоротка. Мені здається, це просто подовжена сорочка, її потрібно носити під брюки, а не так, як я її одягла. Сподобались ці джинсові шорти. Це Primark. Сіли на мене досить непогано, тому я їх придбала для себе.
Бачите, як професіонально складаю ногою взуття. <laughs> Також були такі яскраві і такі коричневий трендовий колір. Це Фі енд Фі. Приміряла помаранчеві. Такі вони на мене закороткі. Сіли непогано, мені подобається. Але не знаю, залишила в магазині. Можливо, я ще із-за погодних умов не можу привикнути в такому одягу. Коричневий я взяла для себе. Мені сподобалося, як вони сіли, моя довжина. Все, як я люблю. І ще були такі бежеві від Zara, розмір М, класичний варіант. Також приміряла на себе, але залишила в магазині. М-м, у складі, це не склад, це я бірочку фотографувала, склад дев'яносто сім відсотків катон, три відсотки еластан. Ну, якось обтисло сильно. Мабуть, для мене замаленькі. Тому залишила їх в магазині. Але комусь вони підійдуть краще. Мають кишеньки. Ще сподобались мені брюки. Вони уно. Вони укорочені, але дуже цікаві. Таке поєднання.
Ленточки такі, смужки. Класичні, цікаві. Були ще ляні шорти біленькі. Вони сіли непогано, але щось мені в них не вистачає. Зараз покажу на собі. Мабуть, що вони прозорі, закороткі, не знаю, щось не моє геть. Тому залишила їх в магазині. В поєднанні з футболкою, наче костюм. Ще будуть шорти, які я приміряла.
Покажу їх втретє за сьогодні. <laughs> Шорт багато не буває. Ті, що я вам показувала. Нагадаю, двісті дев'яносто п'ять доларів. А ви звертайте увагу на ціну, бо мене, як коли бачу велику ціну, ілі, чи бренд якийсь, на мене воно якось влияє. Гарне, не гарне, щось зі мною відбувається. Потрібно брати. Сіли вони дуже класно, мені здається. Кого зацікавили, пишіть на мою сторінку в інстаграмі. Підписуйтесь, буду рада. Там моя є особлива сторінка, особиста. Е, є моя сторінка шафа. На цьому буду завершувати відео. До нових зустрічей. Дуже рада, що ви додивились до кінця. Па-па!